Дорогі тельці, рада вітати вас на своєму каналі. Карта дня. Давайте дивитись, яким буде тиждень для вас. Підказки на кожен день. Дивимось: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. На цьому тижні для вас головне не панікувати. Зараз буду розповідати, чому. Тому що, насправді, кінець дуже гарний цього тижня, і ви можете багато чого владнати, але якщо запанікуєте, якщо будете в чомусь розчаровані, не зможете зібрати свої емоції, як кажуть, в кулак, то можете наламати дров і навпаки перебувати в негативній енергії. Для цього, для того, щоб цього не сталося, уже з понеділка ви маєте запланувати щось. Хтось якийсь переїзд, якусь поїздку, може хтось десь навіть по роботі. У вас має бути це чітко заплановано, тому що треба дивитися вперед, треба йти до сонця, треба розуміти, що має завжди відкриватися якась нова можливість. Не можна стояти довгий час в одному і тому самому місці. А ще хочу сказати, що трійка жезлів – ця карта про те, мої дорогі глядачі, що треба вже вибирати. Досить уже стояти, як я кажу, треба вибирати. Це не тільки про те, що ви собі подумали, запланували, помріяли і все. Тут ще треба робити вибір. Вівторок, можливо, ви будете чомусь навчатися, тому що пажі – це дуже часто якраз про те, що треба повчитися, мудрішати, дорослішати. Або ж у вас є діти, і ви будете вирішувати стосунки саме з дітьми, будете їх навчати, допомагати їм мудрішати. Стовідсотково цей день програється на таких запальних енергіях, і тут треба тримати себе в руках. Якщо ви маєте дітей, то не призводьте до конфлікту. Якщо ж ви навчаєтесь або розв'язуєте якусь ситуацію, то також пам'ятайте, що треба тримати себе в руках, бути мудрішими, чогось повчитися в інших, але точно не конфліктувати, не розпалюйте вогонь, тому що він може зашкодити лише вам. Далі йдемо. Середа. Про що мені ця карта? Насправді туз – це завжди початок, і от якраз жезли – це якісь ваші нові плани, нові цілі, ідеї, і дуже важливо триматися за них, тому що якщо ви ось тут вибираєте, то тут ви вже починаєте робити дійсно якісь перші кроки і готові навчатися, готові вдосконалюватися і змінювати ситуації. Не варто е, триматися за чиїсь ідеї, це тільки про свої, тому що якщо хтось вам щось нав'язує, то ви будете незадоволені, будете горіти в цьому вогні. І тут треба е, чітко для себе зрозуміти, що ідея має бути ваша. Щось колись хотіли, постійно відкладали, не знаходилось грошей, можливостей. Зараз саме час. Ось така середа.
В четвер, мої дорогі глядачі, знову показують мені пажа, і тут дуже важливо контролювати те, що ви говорите, бо ви можете розв'язати якісь питання, але якщо не будете контролювати свою мову, свої емоції, знову ж таки, то можете наламати дров, а вам це не потрібно. І четвер якраз уже будуть змінюватися оці розчарування, бо я бачу, знаєте, тут одне за одним і постійно щось накладається. І ви деколи почуваєте таку розгубленість, таку одинокість, ви насправді вже не знаєте, чи варто за щось боротися, чи просто все це залишити. Насправді, в четвер буде вияснювати, прояснювати щось, бо або якісь нові новини, нові події, і ви точно вже будете розуміти, яке рішення вам прийняти. Пам'ятайте, не дозволяйте нікому себе ображати. Є такі моменти, треба їх змінювати. В суботу ви будете звертатися, можливо, за порадою, або ж будете духовно себе наповнювати. Якщо у вас складається якийсь конфлікт, навіть якщо це домашній конфлікт, можливо, з вашою коханою половинкою, ну, нехай якась авторитетна людина з роду, з сім'ї вас розсудить, як кажуть, тому що вам на цьому тижні треба бути учнями, треба вміти вчитися і бути мудрішими. Тому ось така субота для вас. Ну і неділя, дорогі глядачі, тут, звісно, ви будете надзвичайно переконливими, і якщо хочете досягнути результатів, успіхів, то плануйте все на неділю, тому що ви домовитеся про будь-що і будь з ким. Тому бажаю вам успіхів, всього хорошого, вдалого, позитивного тижня. Дякую, що були зі мною.